Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від п'яти до десяти хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Шлях до А, Toyota Supra і Mount Panorama. Що могло піти не так? Старт. Гонка починається, і з самого початку я не буду розповідати про пріоритети, тому що я вже знаю, що ця гонка стане для мене найбруднішою в моєму житті. Без зайвих коментарів, намагаюся стрибнути якомога вище з самого початку. Не ідеально, я б сказав навіть погано, проте все ще тримаємось за суперником. Здавалося, що може піти не так. Пілот на Toyota Supra дуже пізно гальмує, втаранюється в суперників, я не встигаю відреагувати, як наслідок даю супернику пинок, його розвертає, і я їду далі. І отримую п'ятисекундний штраф. п'ять секунд я отримав за те, що суперник вибив іншого пілота, він в свою чергу перегазував. Окей, дякую. Їдемо далі. Знову сіра Toyota витовкує ще одного пілота на Aston Martin, але я успішно його проходжу. Так мені на той момент здавалося. Гальмую перед кишкою, намагаюсь коректно пройти поворот і... Давайте я не буду це коментувати. Їдемо далі. Єдине, що мене нервує, це те, що це таке взагалі? Як такі пілоти взагалі їздять в онлайні? Так це чудо ще раз пробує мене вибити, проте промахується, тому що косе, і як наслідок виходить з гонки. А пілот на сірому авто на повороті гальмує об мене і як наслідок вибиває мене із боротьби. Брудніше нікуди. Саме так я хотів назвати цей заїзд. Типу, я, як обережний пілот, який поважає інших, якщо не правий, звичайно ж пропущу, віддам позицію, маю максимальний рейтинг безпеки, і тут таке жахіття. Це хоч і стара гонка, яка була в середньому Б, тим не менш, ну на хвилиночку, це середній Б-рейтинг. Насправді це відео вийшло лише тому, що я хотів показати людям, що може бути в онлайні, що на них може чекати в онлайні. Це настільки брудно, і це на хвилиночку, ну вже більш-менш непоганий рейтинг. Як наслідок я відіграю собі пару позицій і приїжджаю на десятому місці, стартуючи з шостого. І єдине, що хочу сказати новачкам, або тим, хто збирається поринути у світ онлайну у granturismo сім, онлайн буде дуже запеклим. Навіть якщо ти суперпілот, який швидший за всіх, скоріш за все, ти не часто зможеш реалізувати свій потенціал. Тому що тебе, так як і мене, будуть просто-напросто вибивати. А це моє останнє відео шляху до А рейтингу, яке вийшло як невеликий додаток до загальної серії шляху до А.
І якщо ви помучилися разом зі мною, можете поставити вподобайку. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.